Щиро вітаю, шановні грибники. Оце за 10 хвилин я далеко за шпилями. Подивіться. Подивіться, які полячки. 10 грибочків. Одного великого я викинув, ну оцього меншого взяв. Подивіться, які грибочки. Тут. Подивіться, які місця. А це завдяки другу, можна сказати, брату з великої літери. Зелену брати не будемо. Ну, за годину впевнений, що наберемо. Наберемо ціле відро. Гарні місця, красиві, дикі. І початок покладено. Вон ще один. Супер. Поїхали далі. Ви подивіться, який красень. Це ми за поляками. І он. Ви подивіться, який величезний чорний груздь. Ой, які місця шикарні. І головне, сюди люди не доїжджають. Дуже красивий. Дуже. Я! Зараз! За поляками і за цьому. Дикі ліса, не тронуті. Друже, дякую тобі, що ти привів мене до цього красеня.
З цього боку у нього ракурс дійсно класний.
Ой-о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 й. Білий. Дуже красивий, великий білий.
Да.
Яке відчуття? Це твій перший сьогоднішній.
Та ти що? Да, клас.
І поляки. І це ще не півчаса ми збираємо.
Клас. Та да.
Во!
Ну що? Пум-пум-пум.
Ой-ой-ой-ой-ой, як долоня, як долоня. Ламай.
Красавчик.
Ламай. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А ну цілуй його. Це ж супер. Ва! Шикарно.
Пошли искать его братьев.
Це точно. Це точно. Ти ще їдеш, далі будеш.
Да, ну я як побачив його, то що я.
Та фантастика.
Бачу, що.
Клас. Друже, я очікував, що буде багато. Але коли на 2 квадратних метри 20 з гаком поляків, погодьтеся. Друже, дякую тобі за шикарні місця. Уже майже пів відра, да? Там кульочок, там зонти трошки сироїхали.
Бачиш, обіцяли мені здоров'я.
Ну, нормальні, нормальні. Продовжую знімати. Оце ж вони якраз і здорові. Я тоді в сувиді, а як спічечки ножки були. Не більше як 5 копійок радянських. Ой, клас. От прямо клас. Пів відра 10-літрового. Но поки ще не одного білого. І все на цьому. Ну нічого. Білий на двох один, розпочились. Саме воно. Саме воно. Гей. Оце отут починав різати. Да, сонце сідає, вечір наступає. Ну, листопад буде теплий. Тобто буде ще гриби. Ну от, шановні, в 16:15 зайшли в ліс. Це 10-літрове відро. В 17:10 закриваємо збір. Подивіться. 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 У Андрія 15-літровка, але шикардос. Притом з корінцями не ріжу. Ріжу строго під шапку, щоб вже не чистити. І подивіться. Дякую тобі, Андрію. Такі місця показав. Такі місця показав. Ну от по цим, скажімо так, 20 квадратним метрам. Ну, сотні півтори ми на двох точно. А може і дві. Хто їх рахує. Не хочу загубити свою паличку. Паличку. Мати рідна, вон вони ще. Ой-ой-ой-ой-ой. І ще чотири. В повній темряві. Ой-ой-ой. Ой-ой.
Ну чого не взяти налобний фонарь, а ну скажи.
А в мене в машині є. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ми ж все ж таки люди, маємо право на помилку. Ну помилки тут немає ніякої. Ми прийшли, ми набрали. О, до речі, а зонта тільки зараз помітив. Яка зонтяра. Як дві долоні. Я дуже їх люблю. Смачні гриби. Олія, солька і духмяний перчик. Дивіться. 10-літрове відро. Закінчуємо. Білого. О! Так і не знайшов я. Ну нічого, нічого. Апетит приходить, як известно, в своє время. Дякую. Дякую, Боже, за все тобі.